Дивлюся на зоряне небо крізь потяга рух і згадую море нічне, і таке неймовірне. Я мрію про ніжні обійми і дотики рук, схід сонця, дощі і світанки, і латте ванільне. Я хочу, щоб чорне й азовське на волі без мін, дивитися в небо і не рахувати хвилини. Я хочу стрибати у хвилі, немов я дельфін, і кожному дню усміхатися, наче дитина. Вслухаюся в зоряне небо. Це звук П П О? Доноситься сяйво й молитва серця об'єднала. І поряд плече побратима. Нам не все одно. Тут Бог береже, і обійми міцні зігрівають. Я бачу Азовське і Чорне на волі й без мін. Я бачу Донецьк і Луганськ, синьо-жовтим і вільним. Я бачу щасливе майбутнє усіх поколінь, квітучу, натхненну, єдину мою Україну.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої оплечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, і за те, що вчора встигло одзвеніти. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.
Я скажу.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, й пишалися вами у добрий вам час.
Сумно ніч лягала, торкаючись скронь, а сади перед світом буяли, білий цвіт припадав до долонь, вітер гнав росянисті тумани. Ця весна душу знов обіймає, ця весна кличе знову світи. Як далеко я зараз від тебе, як від мене далеко вже ти.
Я вчора плакала тихцем, ніхто й не чув, не знаю навіть, що й не йшло на мене. Здавалось, душу холод проштрикнув, і серце билось, билось, як шалене. Думками полетіла там, де ти, і ти забрав мене в свої обійми. Прокинулась від звуків самоти, і на душі, і серці неспокійно. Вмить телефон в кімнаті задзвонив. Шукаю в метушні, та що зі мною? Хто дзвонить? Це товариш, побратим. Ваш чоловік в лікарні після бою. Що сталось? Живий? Кажіть, живий? О Боже, он чого душа боліла. Живий, це був страшний, запеклий бій. Спасибі, Господи, тихенько шепотіла.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить. Коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, який в них біль. Ні, ще раз.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю. Який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею. За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз непрості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.